І усім привіт, друзі! Це термінове включення відео, бо я, ну, почав тільки що записувати. До мене, коротше, прийшли в мій будинок жителі і сказали, що в них в поселисько пропав житель, і я піду в ліс його шукати. І я зараз все возьму, і зараз підемо ми його всі разом шукати. Закрию скоро двері і піду шукати його жителя свого. То я вам включу це, коли вже буду готовий. Я вже взяв все найголовніше і піду його шукати в ліс. Я взяв лопату і буду його шукати всюди. Я коли добіжу до лісу, я вам повідомлю. Друзі, я вже добігаю до лісу, я побіжу його шукати, буду копати перше різні дерева, маю його знайти десь. Почнемо звідси, з цього пенька. Може, щось знайду тут. Тут поки що, напевно, нічого нема. Це не потрібно копати. А може, щось буде. А ні, тут нічого нема. Хто сюди його буде між каміння закопувати? Пробуємо. Може, щось знайдемо. Що це? Це череп? Ну, скоро втікнути. Це що за череп? Це житель? Ні, це якийсь пам'ятник чи що, треба побігти скоро до жителів і все їм розказати. Скоро викопаємося. Може, його хтось вбив, якийсь вбивця і закопав його між що, щоб жителі не побачили. Я скоро побіжу. Перше подивлюся, що тут стало, і я побіжу за зброю. Я включуся, коли вже буду біля своєї лабораторії і побіжу за зброю. Почекайте. Друзі, я вже підбігаю до лабораторії і усе. Зараз візьму все своє снаряження, яке мені буде потрібно зараз. І побіжу скоро на це місце. І потім поліцію кликну, як якось знайду. От потрібно скоро бігти. Вже я спускаюся вниз. Скоро, скоро. Що мені потрібно? Беремо оце. Скоренько. Оп, взяла, патрони є. Є 6 штук. Думаю, мені хватить сьогодні. Зараз закриваємо лабораторію, щоб ніхто з жителів не пролізли. І все, скоро побіг.
Скоренько. Так, і тут я буду робити допит, як буде якісь зараження. Скоро побігли, бо немає часу, може, ще якісь жителі пропасти можуть. Я їм повідомлю. Напевно, якийсь серійний маньяк попався в нашому поселищі. А як я добіжу до місця, я вам скажу. Я включуся. А, ні, я і так добігаю вже. То мені треба вже тут пістолет, мені треба тут вже діставати оружие, бо я не можу, бо тут десь може він бути. Треба дивитися акуратно, щоб нікого тут не було. Акуратно, побігли. Не знаю, що тут робити. Тут хтось може бути чи ні. То я вам включуся, коли вже буду вже готовий. Коли я подивлюся, коли вже подивлюся на все, я вам включуся. Ну, подивимося. Там хтось на горі чи ні? Зараз я подивився так на цей скелет. Я зараз подивлю. О, ні, тут якийсь житель. То, напевно, він його вбив. А ну, руки вверх, то зараз стріляти почну. Це, напевно, він його вбив. Ні, ні, це не я його вбив. А хто тоді, як всі жителі вже виїхали в інше поселисько в місто, бо бояться? Прощавай. Ви бачили, друзі, самі, як він його вбив. І цим займеться далі поліція. Шкода жителя бідного. І, друзі, всім дякую вам за те, що переглянули відео. І ставте вподобайки, і підписуйтесь на канал, щоб червона кнопка була сірою. І, друзі, і ви бачите, яке зі мною нині стало трагедія. То як щось, я вже повідомив поліцію, там є їхній офіс. І чекайте нових відео, будуть скоро.